Акцент у мене присутствує, із-за чого всі одразу кажуть, що я білорус. Ну, потім подігралися немножко, і так вийшло, пішло, поїхало. Постріл. Тобто нам випав джекпот, можна так сказати. Спочатку ми попали під Солодар, а потім бойовий хрещення так називаємо ми отримали вже під благодатним. И потім пішло Васиківка, но потім уже Бахмут, саме непосредственно. Такий був. Ну і потом Бахмут, Бахмут, ішов. Класне, те, що ти можеш вносити лепту в допомогу своїм побратимам, хто напередку. Ти бачиш, ти їх чуєш, ти їх відчуваєш. Ми допомагаємо піхоті в основному. Їм важче було. Особливо, коли йдуть обстріли, ми стараємося працювати максимально результативно і викладаємося повністю. Буває таке, що просто стоїш взимку, ти скидаєшся, все, а в тебе просто все парує тіло. Ворот постріл! Ну, все ж таки, жана ж піднімає запав. Я кажу, що ж таки ж дуже шикарно. Якщо попадаєш, а саме, якщо ти бачиш кожен твій вучевучий постріл, це чиєсь врятоване життя. Ти вже по емоціях своїх командирів відчуваєш і знаєш, що ти по чому працюєш. Інколи, коли говорять швидше, там швидше, швидше, то вже ти розумієш, що значить, що та діток, хто то їде або біжить, там перебігають. Якщо щось наводиться точніше, чотче навести, значить, кудись якусь ціль стаціонарну питаємося влучити. Бажано з першого разу, щоб дуже багато не витрачати снарядів. Ну, якщо от, розрахунок злагоджений, відточені, кожен займає свої справи, то все добре. Ну швидко всі вчаться, всі мотивовані. Нет, все плюс. Готов. Вот, ну, я з однієї сторони трошки. З дитинства і так обстріляний, той більш-менш спокійно відношусь до всього цього. Ну, страшно буває, не боїться тільки дурака або ще хтось. Так що розум плюс навики, плюс витримка. Три з половиною дня сумашеч. Спочатку танчик, три розрядки, потім арта, міномет 120-й, пішовий втори, перевертали РПГ. І в кінці вже перед самим виїздом останню ніч тройний заход самоліт. ну тобто мотивованість у мене дуже велика, і мене мотивувати вже не треба. Тим паче, у мене молодший брат він зараз навчається у військовому училищі, йому зараз 19 років. Я б не хотів, щоб він він застав. І один з чинників був що я пішов після того, що знав, що він поступив. А якось в тилу в ці ж мене не хватило совісті.